Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні нас доєднається військовий експерт Іван Ступак. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, для початку, Іване, хочеться поговорити, власне, про зустріч в Лондоні, яка має відбутися 23 квітня. Перш за все, оголошували, що це якийсь новий формат, якого раніше не було. Що саме за новий формат?
Ну, давай так, ну я не скажу, що це щось нове, яке у нас, ну, чого у нас такого не було. Ну, принаймні з того, що там є певним новаторством, як на мене, це локація, Лондон, така собі трішки розширена зустріч не просто з Україною, а з нашими друзями. Французи будуть, британці будуть, за німців не готовий сказати.
Німеччина. Ну, ніби повідомляли, що має бути Німеччина.
Що окей, під питання хай залишимо. Ну, окей, ну, яка б вона не була, головне, щоб вона була результативна. Я припускаю, що американці хочуть під час цієї зустрічі почути українське так на всі ті, принаймні, на широке загал оголошені пункти, <clears throat> от ті ось витоки в Wall Street, в Journal, New York Times.
Ну, про витоки давайте ми трошки поговоримо згодом. Власне, про зустріч ще хочеться поговорити більше, так? От, позицію України, яку ви очікуєте.
Ну, опять же, знову і знову, вона прив'язана до тих пунктів, які американці будуть Україні.
Так? Ну, гаразд, давайте тоді поговоримо про ці пункти, власне, так. Вони дуже, скажімо так, цікаві, якщо це так можна сказати, дійсно, враховуючи, що це позиції, які були озвучені ЗМІ, а поки що неофіційно США. Це ж, чи правильно я розумію, це визнання Криму російською територією, це де-факто визнання територій, які зараз окуповані російськими, але не де юре визнання, і це те, що Україна відмовляється від НАТО.
Ну, Запорізька АЕС також, і, в принципі,
А, Запорізька, да, АЕС нейтральна, під керуванням США, те, що колись ми з вами обговорювали.
да. Тобто це зараз це ті пункти, на які американська сторона під час цієї зустрічі хоче почути від України так. Можливо, сюди навіть затягнуті були і ось наші друзі для того, щоб, ну, французи, німці, британці, щоб вони повпливали на Україну, якщо вона буде, наприклад, не погоджуватися. Після цього, моє бачення таке, американські представники, хто там, Стів Віткофф, з цим переліком, де всі стоїть так, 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 він мчиться до Москви, показує: росіяни, ось українці готові, ви кажіть, що ви готові, і призначаємо день підписання мирної угоди. Умовно, там, наступний тиждень в четвер, або, не знаю, там, за місяць, десь там за Ер-Ріяді, або в Іджиді, або, не знаю, десь ще іншому, по Стамбулі, або в іншій локації підписуємо цю мирну угоду.
Україна, дивіться, моє бачення таке. З приводу заборони, не те, що заборони, відмову від членства в Альянсі. Ну, у нас немає можливості. Ми не можемо вступити в Альянс через небажання інших країн. Тут всі країни повинні погодитися, ну, 7 країн кажуть ні, нам не можна вступити, вони не хочуть нас там бачити, тому ми там, ну, ніяк то не втовпимося. Інша історія про те, що росіяни, скоріше за все, зажадають для того, щоб ця їхня перемога, як вони там побачать це все, була більш закріпленою, вони хочуть побачити відмову України на законодавчому рівні від членства в Альянсі. Це воєнна доктрина. Єдине, що я не скажу в Конституції, чи є у нас НАТО, чи немає, я от дійсно скажу, я забув. Треба буде передивитися, щоб Україна законодавчо викреслила взагалі Альянс в своїх спрямуваннях. Це, ну, один блок. Другий блок – це,
А зачекайте, а те, що Рютте казав, так, що Україна одного дня буде членом Альянсу, от як взагалі це поєднується?
ну, слухайте, ми всі з вами одного дня будемо мільйонерами. Ну, отак можна сказати. Ну, колись, ну, колись, ну, колись. А може і не будемо. Ну, хочеться вірити, що будемо. Ну, пан Рютте сказав, ну, слухайте, це ж він дипломат, він повинен так обережно говорити. Він каже, що колись будемо, колись. Можливо, років за 20, за 30, за 50, можливо, ми будемо членом Альянсу. І скажуть, бачите, Рютте був правий. Тепер з приводу замороження лінії лінії бойових дій по землі. На жаль, логічно воно так і відбудеться, бо у нас немає можливості вибити росіян з окупованих територій, раз. У американців немає бажання нам допомагати це робити, два. Тому, на жаль, поки що карти і зірки таким чином складаються, що, на жаль, лінія буде проходити там, де вона проходить на день підписання, там, не знаю, якоїсь мирної угоди або якогось іншого паперу з Російською Федерацією. Як воно є.
Гаразд, тоді дивіться, якщо зупинитись на цьому пункті, гарантії безпеки. Де гарантія, що ця лінія, а Росія не захоче її через місяць, до прикладу, посунути далі?
А ніхто не хоче ці гарантії давати. Ну, розумієте, слухайте, гарантії давати – це означає впрягатися в майбутню війну. Жоден політик на це не хоче піти. Вони хочуть давати гарантії, що ми там будемо робити дискусії. Ну, давайте так, уявіть собі, от фантазуємо, наприклад, а Молдова вимагає від нас гарантії того, що у випадку, якщо там, не знаю, в Придністров'ї почнеться війна, що ми прийдемо на допомогу Молдові. Чи потрібно воно нам? Ну окей, ладно, там Молдова, там невеличка країна, що можна якось погодитися, але якщо там країна велика, якщо заворушка планується дуже велика, <clears throat> чи є сенс Україні підписувати якісь гарантії безпеки, якщо їх можна взагалі не підписувати? Американці не хочуть їх підписувати. Тому, ну, ще раз, найкращі гарантії – це наші Збройні Сили України. Я більш ніж переконаний, плюс локальні союзи з країнами, які нам допомагають, які в нас вірять, з якими ми на одній хвилі. Країни Балтії.
Ну, тобто ви говорите конкретно про США, що тобто гарантій ніяких від США, але від європейських країн це вже інше питання, правильно?
Інше питання, дивіться, я більше схиляюся ще раз до локальних союзів, які можуть бути, ну, як що правильно говорити, гарантами нашої безпеки, гарантіями нашої безпеки. Данці.
Ну, наприклад, окремо Франція, окремо Англія, правильно, Великобританія, точніше.
Я думаю, це буде в рамках союзу, я в рамках якогось невеличкого оборонного союзу. Данці, фіни, норвежці, шведи, балтійці, от щось в такому сенсі, я думаю, воно буде виглядати. Наприклад, фіни мають величезну армію, шведи роблять дуже добру, велику кількість підводних човнів. Нам треба буде після війни придбати собі, щоб у нас теж було, ну, або там разом виготовляти. Данці мають шалений опит, досвід ведення бойових дій, ну, наскільки це можливо, в Афганістані. Вони теж така дуже досвідчена армія, ну, наскільки це можна говорити. Тому ось такі союзи, я думаю, вони будуть більш дієвими, ніж весь альянс цілком разом узятий.
Ну, це справді дуже дивні пункти, які викликають дуже багато дискусій. Зокрема, от знову ж таки, повертаючись до мого питання, яке тільки на практиці можна буде так побачити відповідь на нього, це те, які гарантії безпеки. Адже дійсно ми не хочемо, щоб, ну, партнери, так, США, зокрема, кажуть, ми не хочемо, аби війна в Україні продовжилась, того підписуємо тут і зараз, от ви кажете, по лінії фронту, так? Проходить місяць, проходить рік, Росія знову йде в наступ, фактично все повторюється. Це в інтересах США, це в інтересах Європи.
Американців це не цікавить. Вони міркують однокроково. Уклали мирну угоду, відзвітували, все решта їх не цікавить взагалі від слова зовсім. Ця адміністрація не хоче планувати на 2-3 кроки вперед, на 5-10 років вперед. Його цікавить deal, як він це каже, укласти, отримати за це Нобелівську премію миру, все. Все решта, він скаже, то погані українці, то там росіяни, то це європейці погані, які спровокували ту війну знову. Він тут ні до чого. Він зробив все від нього взагалі залежно. Тепер перейдемо до найбільш болючого питання – це Крим. Ми з вами колись говорили, що Крим для Росії є надзвичайно важливим. Вони навіть розпочали війну на Донбасі саме для того, щоб приховати викрадення Криму, щоб сказати, ой, у вас там своя пожежа, у вас там палає, про Крим забудьте. Інакше всі зусилля українські, світові були б сконцентровані на Криму, і, ну, росіян би тут би дійсно могли б добити. А так війна на Донбасі, потім повномасштабка, і до Криму ніхто вже не звертається. Американці пропонують визнати Крим російським. З того, що є в відкритому доступі, немає розуміння, хто повинен визнати Крим російським. Чи американці це просто? Окей, якщо визнають тільки американці, то вони змінюють там позначки на Google Maps, кажуть, що він тепер російський. Вони знімають санкції, які були накладені адміністрацією Барака Обами за анексію Криму, і Крим відкривається для інших країн.
Є ефект доміно. Тобто, наприклад, Сполучені Штати визнають, потім одразу Угорщина каже, ми теж визнаємо, супер, клас, будемо літати в Крим. Словаччина, Сербія, не знаю, хто там, Китай, Іран, всі, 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 і ефект доміно, наскільки, ну, він буде там розтягнутий в часі. Але росіян час не влаштовував. Вони хочуть от тут прямо і зараз, щоб Україна визнала, саме Україна, навіть не Європа, щоб Україна визнала Крим російським. Поясню, з якою метою. Україна повинна за задумом росіян стерти Крим взагалі з Конституції, з всіх законодавчих актів, законів, визнати, що він де-факто, де-юре є російським. І тоді, увага, слідкуємо за руками, велика частина санкцій, які були накладені всіма країнами світу, ну, великою кількістю країн світу за анексію Криму, вони будуть скасовані через те, що немає предмету спору. Немає предмету спору, Україна відмовилася від Криму, все, Крим тепер не дискусійна територія, тому санкції всі повинні бути зняті. Я думаю, Російська Федерація на цьому буде наполягати.
А чи може вона тоді, як би це не звучало так абсурдно, ну взагалі обговорювати це, а обміняти відповідно признання Криму їхнім на тимчасово окуповані території?
Я думаю, ні. Вони так само включені до складу Російської Федерації. Єдине, що залишається простір для маневру, бо ніхто, навіть в Російській Федерації, законодавчо не може сказати, в яких кордонах включені ці території до складу Російської Федерації, до Конституції. Люди, які розбираються в процесі, кажуть, що на день, територія станом на день, коли там було проголосовано всі ці рішення. Ми знаємо, як вони голосувалися, але тим не менш, не в кордонах 91-го року, не в адмінкордонах в рамках України, а саме там, де знаходяться російські війська. Я на 100% впевнений, що Російська Федерація на це не піде.
Ну, гаразд. Повертаючись до питання, що ви кажете, адміністрація поточно не робить довгострокових так планів, їх цікавить закінчити війну, Трампа цікавить отримати, можливо, його цю премію Нобелівську миру. І ось нещодавна заява Марка Рубіо про те, що якщо не вдасться найближчим часом, а це навіть іде якесь уточнення про декілька днів домовитись про перемовини між Україною і Росією про припинення вогню, то США будуть вважати, що подальші дії не життєздатні і вийдуть з перемовного процесу.
Це взагалі як?
Це про шантаж. Це про шантаж з однієї сторони, наприклад, а ну терміново швидко сідайте за стіл перемовин, інакше ми вмиваємо руки, і ви далі, дві сторони, будете далі буцатися, і, не знаю, що хочете, то й робіть. Шантаж. Або інша сторона – це повна слабкість, дитяча позиція американської адміністрації, знаєте, така собі істерична. Якщо ви тут не домовитеся, ми втікаємо. Але якщо вони навіть дійсно спробують вмити руки, це означає, що за 100 днів, а 29 квітня буде вже 100 днів каденції Дональда Трампа, ця адміністрація не спромоглася напрацювати щось таке велике, щось масштабне, і вони просто вимушені були просто кинути все на призволяще і просто втікти. І це буде дійсно, я впевнений, це буде дійсно ще більший удар і по американських ринках, і по акціях величезних компаній, по довірі до Сполучених Штатів. І це навпаки переконає Китай, що та подивіться, от 100 днів тут вистачило американців позайматися українською проблемою, і потім вони втратили інтерес, тому це повний зелений, не знаю, там сигнал світлофора для атаки Тайваню. От так, я думаю, Китай це розгляне.
Ну ось, до речі, останнє опитування Reuters Ipsos так показує, що рейтинг Трампа на даний момент найнижчий з моменту його обрання на посаду президента США, саме 42% схвалення, хоча ще декілька тижнів тому цей відсоток був вищий. Тобто, фактично, на фоні останніх його вчинків, в тому числі з торгівельними митами, його рейтинг падає. І от ви кажете так, шантаж і дитяча позиція, дійсно, війна в Україні – це питання, яке дуже довго стоїть на порядку денному в США. Про це, напевно, більшість так, мешканців США розуміють, чують, розуміють, що США допомагає і США очолюють в певній мірі цей процес. Чи не зробить Трамп собі цим самим політичне ще й самогубство, що він вийде? Тому що, пам'ятаємо, коли він казав торгівельні мита, якщо я нічого не плутаю, там же ж демократи говорили взагалі про те, щоб імпічмент висувати, реєструвати законодавчо.
Ну, я не знаю, там про імпічмент, чи є там сили взагалі в Сполучених Штатах Америки, судячи з усього, там нікого немає пасхальних яєчок протистояти Дональду Трампу, але, ну, це дійсно буде удар по ньому. Так, він не одразу відобразиться, це буде розтягнуто в часі, звісно, там це повпливає на там його бажання там на третій термін балотуватися, змінити Конституцію американську. Але ще раз, довіра до Сполучених Штатів з боку європейців, партнерів з Близького Сходу, вона буде падати стрімко, і ці країни почнуть шукати іншого сюзерена, іншого патрона, або, не знаю, між собою об'єднуватися і Сполучені Штати, ми ще раз, є великий ризик, що ми ще з вами, за нашої з вами каденції на цій планеті, можемо побачити, як Сполучені Штати Америки перетворюються з лідера цієї планети, з лідера цього світу на, окей, хай велику, але обмежену в ресурсах впливу країну на цій планеті, а на її місце може вийти зовсім інша країна. Може бути Китай, може вийти Європейський Союз. Ну, теоретично так, але поки що не забігаємо.
Ну, дійсно, те, що ви говорите, підтверджує, що в цьому опитуванні близько 59 респондентів, в тому числі третина з яких була республіканці, заявили, що Америка втрачає авторитет на світовій арені. Оце їх хвилює в тому числі. До речі, ну от якщо все ж розглядати цей поганий, але сценарій, так, що США вийде з перемовного процесу, Європа ж залишається на даний момент, ну, згідно їхніх заяв, є, що у нас є підписані там меморандуми співпраці, і остання риторика Європи, навпаки, показує більш прихильність і більшу силу у цьому питанні. На вашу особисту думку, а чи буде от якось опосередковано США допомагати Україні через Європу? Ну, наприклад, ми вам не дамо патріоти, да? Ну, Німеччина може купити патріоти і передати вам.
Дивіться, це ось таке складне питання, давайте спробуємо проговорити. І так, ми повинні розглядати різні варіанти, ну, для того, щоб бути об'єктивним. І так, перший сценарій. Американці виходять з цих перемовин, кажуть, все, ви нас задовбали всі, ми побігли займатися іранськими проблемами, побігли займатися Північною Кореєю, Китаєм, Гватемалою, не знаю, Камбоджею, чим завгодно, тільки не вами. Окей. Неприємно, ну, окей, війна продовжується, на жаль, ну, окей, війна продовжується. Далі, негативний сценарій наступний. Сполучені Штати Америки умивають руки і припиняють будь-яку допомогу Україні. Тобто не передають ті пакети, які були раніше обіцяні. Болюче. Який може бути ще негативний сценарій? Перші два – вмивають руки, не передають нові пакети, плюс забороняють Україні використовувати всю американську зброю, яка була раніше передана, плюс зобов'язують Україну повернути все це озброєння знову до аеропорту Жешова, ну, до польської сторони, починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи літаками, чи ні, літаків 16, хоча може і літаки бути. Давайте, Хаймерси, от 100% поверніть нам, і Патріоти так само. Якщо ви це не зробите в термін, не знаю, там, місячний термін, то ми накладемо на вас санкції економічні. Може бути такий сценарій? Може бути. Тепер найбільш, як на мене, негативний сценарій. Все те, що я перелічив, виходять, не допомагають, забороняють використовувати, забирають всю зброю, плюс тиснуть на країни Західної Європи під загрозою введення там, не знаю, тарифних якихось обмежень, щоб вони не допомагали Україні. Така собі помста. А британці: ми забороняємо вам допомагати Україні, інакше вводимо на ваші двигуни марки Rolls-Royce, які постачаються до авіаційної галузі Сполучених Штатів, 100% мита. Пау, наприклад. У, боляче. Французи, всі ваші вина 200% мит на американському ринку. Боляче. Німці, як насчет BMW, Audi, там, не знаю, Volkswagen, 300% мита. Я думаю, це дійсно буде болюче, і я думаю, що європейці будуть вмовляти Україну пристати на пропозиції американців.
А ви думаєте, уряд США, так, який би він не був прихильний до Трампа, схвалить ці дії і відреагує позитивно?
Ви маєте на увазі оце про озброєння, правильно?
Взагалі, от да, беремо найгірший сценарій. Це фактично, ну, це і звучить жахливо, але це і з точки зору політики виглядає просто жахливо. І я просто пам'ятаю, що були ситуації навіть під час першої каденції Трампа, так, коли відомі на той час республіканці, той же, наприклад, Арнольд Шварценеггер, який був завжди прихильником республіканської партії, висувався від них не одної, він був членом республіканської партії, можливо, є, не знаю. Навіть він тоді критикував його дії. І я веду до того, що яка б в нього зараз не була коаліція політична, так, яка навколо нього сформована, що ця коаліція буде триматись за ось такої поведінки.
Ну, давайте так, ще раз. Я хочу розглядати всі варіанти, навіть найгірші, для того, щоб потім не нічого собі. Ну, давайте так. Україні виставили рахунок за допомогу, яка раніше була передана Сполученим Штатам Америки. Це нонсенс. Країна, яка потерпає від агресії, їй виставляють рахунок. Ми вже побачили повну нелогічність взагалі в політиці Сполучених Штатів. Ми вже бачили тимчасове обмеження надання на військову допомогу. Країна, яка потерпає від агресії, нам заборонили передавати розвіддані, ділитися супутниковими знімками. Ми це все бачили. Ми бачили обмеження літаків F-16, які були вже накладені на нас, і там частина функцій була вимкнута дистанційно. І що ще хотів сказати, дуже важливе, а що може заборонити американцям не скористатися? До речі, була ж розмова. Була розмова в європейських колах про те, що в той момент, коли оці санкції вводилися проти України, початок березня, після сварки в овальному кабінеті, йшла розмова про те, щоб всі комплекси «Петріот» забрати України і вивезти їх в Польщу, і поставити там десь посеред поля.
На чергування, грубо кажучи.
Тобто, ну, просто вивезти все, щоб по Україні їх не було, щоб це був величезний важіль впливу на Україну. Тому я хочу ще раз, щоб ми не розраховували на такий варіант. Та ні, ну американці на це не наважаться, а раптом наважаться, що тоді? Ми повинні ще раз врахувати всі найбільш навіть негативні сценарії, які можуть бути, і бути попередньо до них готовими.
Ну, гаразд, коли ви очікуєте якихось більш чітких заяв і дій стосовно того, чого очікувати далі? Адже завтра буде конференція у Лондоні, і, як Америка казала, вони протягом найближчих днів чекають також якогось рішення для себе.
Ну, я очікую спочатку, що буде оголошено офіційно, дійсно. Ну, звісно, що наша сторона, вона вже офіційно це знає, але не оприлюднює. Можливо, будуть там витоки через окремих нардепів організовані, вони опублікують, наприклад, не знаю, там завтра, післязавтра ці ось пункти. Можливо, пункти будуть оголошені прямо безпосередньо на цій конференції. І одразу можна буде зрозуміти, ну, взагалі, що від нас очікувати. Але я не очікую, що угода з росіянами буде одразу підписана, бо банально Російська Федерація не присутня на цих мирних перемовинах. Як нам не було б це неприємно, але з ними доведеться щось підписувати. Або на одному аркуші паперу в декількох екземплярах, або, як я казав, по принципу зернової угоди, що один аркуш паперу український варіант підписує Україна, до інший аркуш підписує Росія. Ми з ним навіть в одному полі не сідаємо, в одному полі навіть.
Ну, зрозуміло. Так. Ну, будемо спостерігати. Дійсно, я так, згідно заяв ЗМІ і політиків, цей тиждень має бути надзвичайно важливий на якісь заяви. Будемо сподіватися все ж побачити заяви позитивного характеру. Дякуємо, Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий експерт Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!